Всім привіт! 8 година ранку, 27 березня. І я вирішив спробувати половити на звичайну махову вудку, на поплавець. Це мала річка Убідь, вода тут спадає. Я прийшов, дивлюсь, рибка зверху скаче. Відразу закинув вудку, вже щось і клювало. Сьогодні така буде риболовля дуже проста. Мені немає значення, що буде клювати, який розмір, просто посидіть і отак половить спокійно на вудку. Ну, звичайно, тут є течія, і тому поплавок буде нести. Тут... О, воно і клює щось там в мене. Реально клювало. <laughs> Але потрібно переснастити іншу вудку. А може цю, зараз я вам буду все показувати. Ось у мене коробка з... Та клює ж. Добре. Зробимо так. Я цю вудку переснащу. Ось у мене коробка під поплавцеві потреби, як кажуть. О! Тут у мене гачки різні, жилки, запасні поплавки, запасні оснастки. Це ось поплавець. Ну, потрібно тоншу жилку, тому я зараз зв'яжу. Я не готувався, тому буду в'язати вже тут, уже на водоймі. Гачки оптимісти, якими я ловлю. Непогані гачки. Можна і для фідера, і для поплавця, да, для різних способів лову. Кембрики.
Екстрактор. Ну, це ще запасний поплавець. Оце дуже гарний поплавець. Мені подобається ловити карася. Але тут на течії я буду ставити ось такий поплавець, тому що дрібніша риба, ну, її простіше такий поплавець затягувати під воду. Оце я і поставлю зараз. Основна жилка буде 0,16, повідець 0,14. Ну, це не досить тонка оснастка, щоб ловити там, наприклад, уклійку чи плотвичку, але не хочу багато відриватися, відривати поплавки. Все-таки і трави багато на дні, і гілки, буде це все чіплятися, і тонкі оснастки це буде шарувати і тільки перев'язуватись. Тому я вибрав саме такий варіант жилок. Рештки ваших шнурів, якихось обірваних оснасток, моножилку не залишайте на березі. Я завжди забираю з собою, потім вдома викидаю. Рюкзак. Все, я готовий. На гачку одна пінка, глибина невелика, сантиметрів 30. Поїхали. Риба поверху стрибає. Одів окуляри, щоб краще було видно поплавець, тому що, ну, він ось так виглядає з води. І тому якраз сижу проти сонця. О, ух ти, клювало. Щось клювало. Я думаю, що це уклійка. Ох, клює. Ні, оце тільки що була не риба, була трава. Якби тонший повідець, то я б уже відірвав би гачок, а може і поплавець. О, піймав! Є. Це плотвичка. Маленька плотвичка. Але це перша рибка. Ну що ви скажете? Будемо складати у відерце, а потім відпустимо чи відразу відпускати? Поки що буду відпускати. А може і крупніша риба буде? Тут потрібно рибу шукати, тому що зранку вона... О, що це було таке? Зранку вона в одних місцях. Потім сонечко пригріває, вона зміщується на теплішу воду. Я там дивлюсь, під той стороною річки, там риба краще грає. Ну туди я не закину, там все в траві. Я реально думав, що буде клювати уклійка, а клюють такі ось плотвички.
Ну, хай пливе. Трошки тут посижу, потім перейду в інше місце, пошукаю рибу. До речі, хвилинка уваги. Рекомендую вам переглянути канал волонтерів, які допомагають Збройним силам України. Канал називається Зампотех.
Здоров'я бажаю всім моїм підписникам. Я Омелянович і з початку війни Зампотех. Відремонтовані вже більше тисячі автомобілів. Загалом, коли ми створювали цей проект, то ми розраховували, що ми будемо їздити на позиції, тобто виїжджати на рембати десь ближче, но, як виявилось, потреба в таких послугах надзвичайно велика. Подивіться, на чому приїжджають хлопці до нас. Ну, от, наприклад, на такому колесі. Працюємо, ремонтуємо, допомагаємо. Буду дуже вдячний, якщо хтось має можливість і задонатить, або хоча б за репост.
Якщо вам не важко, підтримайте підпискою, лайком, а можете навіть і задонатити. Реквізити для донатів завжди є під кожним відео на цьому каналі. Посилання на канал я залишу в першому закріпленому коментарі. Часом я піймав третю рибку. Знову плотвичка. Це місцева риба. Сюди може зайти риба з Десни. Може, але поки що рано. Або вона сюди не дійшла, там де я ловлю. Пробую трошки далі напускати. Ну, тут глибоко, потрібно шукати більше місце. О, клювала. На мілині, я думаю, буде краще. Глибина 1,5 метра, а я ловлю на сантиметрів 40. А нижче не опустиш, тому що... О, клює. Тому що там все в траві. Спробую половити на мілині. Тут десь, може, трохи більше метру буде глибина. Хтось і клював. Так обережненько. Обережно хтось клює, але Кинув наживку. О, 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 о. Оп, є. Але тут витягувати важко не. Оп, іди сюди. Гілки зверху. Не можу. Вудочкою зачепився і ніяк. Хоч пробу кричи. <laughs> Ой. Будемо так. Ну майже ж уже відчепив. Більшу якусь гілку. Де тут сухенька, тоненька. Зверху гілки там. Я запутався. О, дістав. Це уклійка. Пливи, уклійка. Отож я й казав, що потрібно товстішу жилку, бо гілки я вже ось, не знаю, може прийдеться відривати. Можна так і вершинку зломити. Зачепився нормально. Ого. Буду перев'язуватись, відірвав. Не вийшло. Тут, щоб витягувати вудку, потрібно аж присідати. Ну, нічого. Аби риба клювала. Будемо якось витягувати. Знову зачепився. Іди сюди. Знову за ту саму гілку. Ех, не буде діла тут ловити рибу. <laughs> Знову там. Треба відривати. Я брав з собою іншу вудку. Тут вона 4-метрова, буде краще ловити, я думаю. Я там знову відірвав, усе це перев'язувати, щось не маю бажання. Спробую на цю вудочку. Тут у мене оснастка, ну, така. Не сказав би, що прям ловити уклійку, але якщо не буде клювати, тоді буду вже чи в'язати, чи переходити в якісь інші місця. Це ще плавні затоплені. І сюди навіть течія б'є. Ще води в річці багато.
Тут щось покльовує, але поки що не можу витягнути. О-о-о-о-о. Клювало. Ух ти! Оце я закинув, йо-майо, на дерево. Оце вже я не. <laughs> Це просто якийсь капець. Знову відривати потрібно. Знову відривати. Все в гілках тут. Все. Де поплавець? Аж там. Поки я тут відчепляв поплавець, діставав його з гілок. Звісно ж, всю рибу розпугав, уже нічого не клює. Скільки глибина сантиметрів 60 я зробив. Більше не потрібно, бо вже тоді по дну гачок іде і чіпляє. Угу. О, є плотвичка. Іди сюди. Закидати так незручно. Ой. Там, де якраз клює, туди я не можу вудочкою закинути. О, знову клює, тільки закинув. Під деревом. Ай. Мимо. Гілка мішає. Але клює відразу. І спробувати там черв'ячка. Ще пошукати. Геруса вони мають уже бути. А цю вудку довшу складу, бо тому що в цих місцях поки що з нею дуже важко. Хай постоїть, якщо кудись буду переходити, тоді я її знову оснащу. Геруси я шукаю у воді. Ось вони, два знайшов. Вже з'явилися. Вже можна пробувати на них ловити. Ну, ще небагато. О, ось іще два. Це не він, не він.
Підіймаєш гілочки. Є. Ну, поки що достатньо, 5 штук. Якщо буде клювати на них, тоді можна і більше, чи ще оцю гілку підняти. Сидять, не сидять. Є вони. А! Повідпадали точно. Все, що було, все повідпадало. Так, тут відпали вони. Поки я ходив, хтось на вудку клюнув тут. О, сидить рибина. <laughs> Я її залишив у воді. Приходжу. Плотвичка. Ось вона. Пливи. Ну що, оце вже наче вмостився. І вудку підібрав, і трошки розчистив, і клює навіть рибка потрошку, то буду пробувати. Оце чим більше ходиш, тим толку менше, я бачу, в цих кущах. Дістаю геруса. О, а ми побачимо, що тут герус скаже. Чи буде клювати на нього риба? Чи все-таки пінка зараз краще? О, клює. Клювало. Все одно, от одна гілка так заважає мені. Тут можна так навіть покласти. О-о-о-о-о-о-о. О-о-о-о-о-о-о. Густіра. Працює ця наживка. А чого б ні? О, сонце вийшло. Треба трохи. Оце одна рибина клюне чи дві, і все, і кудись відходить. Шуміти не можна. Десь гілочку відломив, уже все. Уже не клює.
А може прикормки їй кинуть? Я брав прикормку. Відірвав гачок. От заодно і за прикормкою схожу до рюкзака. Прикормки кину зовсім небагато. Кілька отаких кульок у дві точки. Отуди одну і трошки далі одну. Трошки-трошки. О. А поки що я хочу перев'язати, переоснастити вудку іншим поплавцем, більш легшим і такий для течії. Бо це карасевий поплавець, не дуже мені подобається ловити плотвичку таким поплавцем. А може там, поки хай прикормочка працює, може яка рибка і збіжиться. Клювати стало краще, коли я кинув прикормки. Підійшла уклійка. Клює вона на пінку. Я пробував на червоного черв'яка, пробував на геруса, але пінка, мені здається, найкращий зараз варіант. Не так швидко збиває риба. Чого я вибрав саме це місце? Бачите? Дерево — це як природня гатка. Тут течія затримується і тому тут стоїть риба. О, відпала клійка. Плотвичка відійшла. А може просто уклійка не дає клюнути плотвички. А, знову зійшла. Ну я ще на початку відео сказав, що щось такого великого тут не піймаєш. Буде клювати звичайна річкова риба, яка тут водиться. Сюди може зайти щось і більше, але пізніше. Зараз ще дуже рано, вода холодна. Оп. Плотвичка. Знову.
Оце гарні зимові живці на жерлицю. Ну, вже сезон закінчився. Льоду немає. Оклійка сходить. Як ще більше потепліє, може буде і крупніша тут плотва. Ну, це потрібно перевіряти. Клює відразу, а це тільки впало. Поплавець на воду, все. Наживку вже підхвачує і клює. Але просто дуже дрібна рибка, тому я не завжди витягую, а так дивлюся, коли краще поведе. Може, глибину збільшить трошки. Яка вона там глибина? Ну тут до метра, я ж кажу. Може метр 20 це максимум якомусь приямку. О! Да як повела гарно. <laughs> Плотва. Зробив глибину сантиметрів уже, може так, 90. Щоб близько біля дна був гачок, може там буде більша плотвичка. Чіпляє вже дно. Треба зменшувати. Сантиметрів на 10, я думаю. То як дно чіпляє, тоді ж вже не клює. Ну, а цей поплавець краще працює, чим той карасевий. О, оце вже щось і більшеньке. Таку навіть можна брати на сковорідку. О. О, яка уклійка. Я почав ловити на дві пінки.
Отак. Закинув на дерево. Так не хочеться відривати. Так я наче вже пристроївся. Відірвав. Зараза. Треба в'язатися знову. Повідки я використовую тепер уже жилки 0,12, основна 0,14, так як тут уже я менше відриваюся, по дну не чіпляється. І зверху не чіпляю вже. Ну і чим тонша жилка на оснасті, тим краще клює. Хто там є, хто немає. Піднявся вітер. Уже. Ой. Знову чуть не зацепився. Рибка продовжує клювати, але більше клює уклійки. Оце як прикормки кидаєш, спочатку уклійка, потім плотвичка підходить. Але вже я наловився і тому можна їхати додому. Відкрив сезон вудки. Клює, продовжує клювати. Ну, мені вже достатньо того, що я піймав. Трошки взяв і на сковорідку. І, напевно, десятків з три я відпустив різної дрібної плотвички. Оп. Стій. Все. Остання рибинка. Збираю. Крім тої риби, що я відпустив, ще трошки взяв плотвички, щоб посмажити. Ось так. Пару десятків достатньо. Уклійка крупна.
Де вона? О, така плотва. Якщо вам відео сподобалось, поставте лайк, підпишіться. До зустрічі.